Всім привіт! Ми вам в минулому відео обіцяли показати і розказати ціни на живу вагу. Це у нас Дніпропетровщина, Самарівський район, селище Губиниха. Ми прорідили трошки, забрали сюди два кабанчика. За півроку ми їх виростили. Ну як, забрали найбільших, звісно, ми так завжди робимо, вибрали найбільших. То середня вага була сто п'ятдесят п'ять. В одного там сто п'ятдесят сім, в одного сто п'ятдесят чотири. Це за шість місяців. Я думаю, це непоганий результат. Не враховуючи, що вони в мене весною після відлучки отримали стрес і трошки тепер відстають. Вони не, не однакові. Трошки різні за, за розміром, ну нічого, виростуть. Що такі справи. Леонідович завтра ставить кадр, як забирали вагу поросят. А я розкажу про ціну. Так, ціна на живу вагу в нашому регіоні на даний момент, якщо поросята більше ста сорока кілограм, сто десять гривень. Якщо такі справи. Так, а тепер ідемо, розкажу про малих. Це вже завтра їм буде, завтра буде чотирнадцяте, їм буде місяць, то ми будемо зараз готуватися, з Леонідовичем будемо зараз готуватись до відлучки. Зараз сполоснемо годівниці, поставимо поїлку, Дезін... Продезінфікуємо. Ну, коротше, приготуємося. Тут все позамітано, тільки треба. Ну як, заметемо ще раз, зробимо дезінфекцію. Оцих, оцих двох откинемо сьогодні, а ті два откинемо через, через дві доби. Ці у нас народилися чотирнадцятого чи ці п'ятнадцятого, а ті на добу пізніше. От ми їх так і, так і зробимо. Бо вже і свиноматок вони трошки під той. Ну як, вони нормальні, але вже трохи їх підуменшили. Не бойся. Де, де, де пхне мене. А цьому я б казав, треба ще чекнути. Бо воно должно засохнути. Я йому чекнув, воно здулося, антибіотик проколов. Бачу, що такий. Нічого, воно таке буде пожаване вухо в нього. Да, треба відкидати вже поросят, бо лізуть на голову. І нам, і свиноматки.
Так, зараз поставимо нормальну шлангу, бо та, блін, надувається. А, так технологія.
Електрофікація.
Примерзло.
Хватило.
<laughs> Ночі ж холодні вже.
А ще під воду включити. Це воду. Що ця шланга не надувається чи надувається це?
Зняв бочечку, зараз ми її теж підмиємо, щоб було гарно. І будемо наливати сюди свиням воду. Вона у нас тут поки стоїть без надобності. Ну як без надобності? Вона треба, але поки місць не використовувалася. Зараз ми її підмиємо.
Так, зараз тато доналиває води і буде вже проводити дезінфекцію. А поки підсніму вам.
Дезінфекція буде до хліба.
Так. Підсніму вам годівлю вечірню. Такі вже бецьки.
Так, зараз проведу дезінфекцію, щоб ми зараз завтра перекинули цих малих сюди. Проведу дуокліном. Тут ось пише, що норма внесення п'ятдесят-сто грам на метр квадратний. Ну, тут в мене кілограм і скільки у нас? одинадцять з половиною квадратів клітка. Зараз ми його. О, пахне, блин, печеньем. Це таке можна і при, при тваринах, ну, щось мало воно для цієї загородки, ну, хватить. Кончилось. Надо тобі така коробочка красива.
На молодий місяць.
На молодий місяць, да. Все, а завтра їх, завтра вони вже будуть тут. Може зранку, може в обід. Як нас настрій буде, да, Леонідович? Все покаже завтра.
Їдемо їсти борщ.
Їдемо їсти борщ, да. Укусний борщ їдемо їсти. Так, прийшло, прийшов час. Забираю малечу від свиноматок. Сьогодні рівно місяць. Оцих двох заберу. Оцих, що сама перша народила чотирнадцятого, а та п'ятнадцятого. Цих двох забираю і в одну кліточку чи станочок, як нравиться. Отаких бізонів. О, так переходьте самі, що ви? Серце колотиться. Біжи, а ну, провіряй. Щось реакція в діда не та щось уже. О! Ось о пішов самостійний, молодець. Молодець, пішов сам. І ти будеш? Ні, ти не йдеш сюди. Так, цієї було. Тікай! Цієї було десять, але один не прожив. Не дожив до відлучки.
Приміряйтеся. Ні, не треба виходити, не треба. Так. В одної вправи закінчили. Переходимо до іншої. Так, раз. Перший пішов. Такс. Два. Хотів з'їсти мене. Три звіря не можу піймати. Так, вправи закінчено. Все, ти цій давав сіна, да? Дай я цій трохи. Що ти не можеш мене обминути? Так, обережно двері зачиняються. Так, зараз поїлку, лампочку настроїмо. Да, я цим пристарту дам оцим трохи. А ну, тікай. Тікай, не вимазуй мене. Отак. Заколотили дуоксин, пахне опять на весь сарай. Чи як там я на нього казав? Дуоксин чи дуоклін? А, дуоклін. А тих заберемо через два дні. Правильно кажу, синок? Поїлочка, да, синок, надо поїлочка. Наливаю води. Все, їсти зараз замішаю пристартер со своїм комбікормом.
І хай ростуть. Да, Леонідович? Леонідович сказав, буде контролювати. А ну. О, муляку зільню. О, як хорошо біжить. А ну що? Що по висоті? Йдіть хоч один приміряйтесь. Нормально. А що ви там шукаєте? Ось що поїлка. Ось що поїлка, ось що. Ось що. Ось що. Достаєш? Все, достаєш. Все, я вам прикручую. О, ось що помога прикручувати, диви, синок. Вже, а ні, я думав, вже прикрутив. Давай, вдвоєм, держи, я буду крутити. Давай. Та що ж ти не де? Давай, держи. Держи, я буду крутити, давай. Давай, та держи. Ото ще, отак, крепко держи, давай, я кручу. Давай, та... Давай, держи. Прийдеться самому, бачу, з такими помощниками. Да, Андрюха? То буду помагати, то не буду. Ох, їдкий цей дуоклін. Я ж, я вже аж забалдів від нього. Так, це готово, з водички готово, налаштував їм по висоті. Водичка тече. Все, зараз ще треба годів, годівниці їм налаштувати теж по зазорчик. Надо зменшити трошки, бо це ж вже були величенькі. Отак. Отак. Лупануть. Якийсь інструмент треба взяти. О, ось о. Гарний інструмент. Зараз ми. Отак. Отак. Все, зараз змішаємо трохи наш комбікорм з престартером. Хай тренуються.
А от тих люстру сюди почепимо. А взагалі-то можна не йти до них, не ганяти їх. Отак ось зробити, да, синок? Отак. Диви. Отак. А чого воно не робить? Може, поламалося. Налаштувати, синок, треба тепер переноску. Я не пам'ятаю, у нас тоді ця висіла чи не ця. Мабуть, не ця, синок, тоді була, да? У нас була, вона пролазила отут. Надо ту, ту взяти. Не виключено це. А де в корит, як вони отражаються? Це ти вчора так намив корито? Диви, як він в зеркалі. Так. Селезень. Красавчик. Все, ростіть. Отак воно. Все, а цих через два дні. Раз і сюди.
Так, друзі, поки ми перекидали малих поросят, наша відгодівля вирішила показати нам фокус е, з годівницею, яка літає в повітрі. Дивіться. Ось так. Оп. І вона вже в повітрі літа, підняли її.
Так, замішав ось престартер зі своїм комбікормом. Зараз буду їм давати. Гарне, пахуче, таке хоч сам їж.
Отак. Все, йду, хтось приїхав до нас. Так, ну я все-таки вирішив од двох свиноматок забрати сьогодні, а до інших двох заберу через два дні. Зав'язав ось железяку, бо тоді, як робили це, не розчитав, що вони будуть свої п'ятаки сюди сунути. Для відйому трошки великуваті. У мене там для малих в тому сараї зроблено через п'ять сантиметрів, а тут через дев'ять. Ну нічого, там пару неділь вони забудуть про маман і буде в них все хорошо. Все, всім дякуємо за перегляд, до побачення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Все, всім пока.